Всім доброго ранку. Ташунечка у мене тут виходить з клітки. Да, Тоша? Я й тобі вже дещо приготувала. Іди покажу. Виходь. Дивіться, що я йому сьогодні зробила. Як і обіцяла, поставила цю штучку, все замінила, промила травку, водичку поміняла, помила все <laughs> гарненько. І тепер чекаємо, чи буде Тоша купатися. Він ще сонний, звісно. Зараз буду йому міняти корм, водичку. Все з'їдає вже. Я йому насипаю півтори ложки корму. Корм даю зараз престиж. А оцей папушка тут у мене стоїть, бо він тут бігає і хоче обгризти уголок обоїв, шпалер. Тому запобіжник тут такий стоїть. А взагалі орнітолог, орнітолог мені сказала, що цей корм часто попадається погане зерно, ну, спорчене. А, тож не радить його давати. Ну, він його і не їв. Ти чого там сидиш? Виходь. Ще спить. Так, що у нас там? У нас там ось що. Ще не ідеально. Хочу бачити сформовані, хочу бачити сформовані какулі, Тоша. Чуєш? Сформовані. Водичка. Міняємо. Так. Тут у нас закакане вже. Чому воно закакане? Бо Віка не туди почепила. От там не закакане, бачите? Там у мене ця суміш, але він її зараз вже і не їсть. Значить, пишуть мені багато хто, що ця суміш мінеральна забиває зоб папужкам. Так, я теж чула таку інформацію, що пісок, який продають в зоомагазинах, папужкам не можна. І я даю йому не пісок. Це спеціальна, спеціальна суміш, мені її привезли з Росії колись дуже давно. Ось дивіться, у мене їх дві банки, одна запакована ціла, а одна ось вже, я не знаю, років, мабуть, три, а може чотири. Ось саме ця суміш Ріо з червоною кришкою. От коли мені орнітолог радила, вона дуже зробила акцент, що тільки оцю суміш можна з червоною кришкою, бо є інші фірми Ріо, вони не підходять. Тут дуже класний склад, який підходить і він не шкодить папужкам. І вона сказала, що кожного дня їм не можна таке давати, а от інколи там можна пропонувати. Це добре для травлення папужок.
А, нічого там не царапає, от саме ця суміш, нічого не забиває, але не кожного дня. Якщо воно висить у вас в клітці і ви бачите, що папужка їсть це кожного дня, прибирайте, давайте іноді. От, я, у мене весь час висить у Тоші, він його не їсть. А от коли тільки у нього там трошки розлад, що я бачу, що він какуні отаким ріденьким, він починає це гризти, і у нього налагоджується. Тобто вони самі знають. І коли ми з Машею уїхали з України, а то, що я залишала у своєї мами, я не залишила їй оцю суміш. Тобто, ну, корм, водичку, все їй там пояснила, а суміш якось я не придала цьому уваги і взагалі нічого про неї не сказала. Тоша через там, два місяці а, щось сталося, що йому стало погано. Не знаю, чи чимось траванувся, хоча він там на кухню не літав. Він майже постійно був, ну не майже постійно, він був в одній кімнаті в спальні. Там жив, випускала мама його, ну, кожного дня з клітки, але ненадовго, бо в них там собака бігель, і дуже було небезпечно це весь час бути на волі. Тому він був закритий в кімнаті і взагалі частенько був у клітці саме. Коротше, до чого я? Він захворів, отаке було, як зараз, типу, було в останні дні, я вам показувала, хвостик упав, какулі ріденькі, і мама мені телефонує, каже: Віка, Тоша захворів. Я їй бігом же розповіла про смекту, про рис перекручений, перетертий, ріденький. Кажу, ну, давай, спробуй. Я, я знаю, що це складно було виходити, те, що, бо я з таким стикалась іноді за час його життя і розуміла, що це дуже багато часу займає, а у мами дуже мало було часу. І зараз вона дуже зайнята в мене людина. Але е, він на той момент ще не був дуже хворий, і він їв, мама зварила рис, і він його так почав їсти. Е, смекту вона, чи смекту, чи ентеросгель, якось йому дала отак от з пальчика, що він з'їв. Ну, в общем, їй вдалося його виходити. Але я їй сказала, що щоб вона повісила оцю суміш. І як тільки вона повісила в корму, годівничці цю суміш, він одразу туди стрибнув і почав її їсти жадібно. А, і от все, і він прийшов до тями буквально за два дні на той момент. А я, звісно, вже дуже, ну, так, так сказати, налаштувалася, що, мабуть, це все, бо я знаю, що таке виходити Тошу. Мама це зробила. Мамуля, тобі зачот.
От, то я до того, що ця саме з червоною кришкою кальци... мінеральна суміш фірми Ріо, там класний склад. Я не знаю, чи є у нас аналоги в Україні, не цікавилась, бо в мене багато тої суміші, і я не... Ну, я думаю, що мені вистачить її, бо її треба зовсім трошки. В принципі, якщо вона стоїть так, що він неї не какає, я так завжди вішаю, щоб не попало, то її можна, ну, не міняти. Там трошки чайну ложку буквально, і вона собі є, він іноді її клює. Тоша, то ти будеш виходити чи ні? Щось ти шатайся. <laughs> Що це ще? Ти просто ще не, не цей, не бодрячок? Тоша, не там клітка стоїть, чи що таке? Підкладай, не підкладай листочки. Він їх здуває. Тоша, ну такий якийсь, наче наляканий чимось, да? Такий дивиться, наче чогось боїться. Що таке? Дивно якось. Переставила клітку сюди, і він зорієнтувався. Щось він просто... Я зазвичай його випускаю і одразу ставлю сюди клітку, і він туди летить. Тоша, ти що? Доїв корму, в тебе не було корму? Я йому зазвичай півтори чайні ложки сиплю корму, а він, мабуть, зараз з голодухи раніше його з'їв. І був трошки голодний. Треба дві чайні ложки зараз йому сипати. Він схуд, бачите, за цей час. Я корм сиплю, посипаю розторопшею. Зараз посипала розторопшею. І он він її чавкає. Да, був голодний.
Оп. Так зручніше, Ташонь, да? А як тут зручно тепер буде тобі купатися. Вирішила я прибрати фонтанчик, бо боюсь, що там, ну, або треба кожного дня міняти воду там, що незручно, бо його треба розбирати, там, мити. От, або, або не давати йому <laughs> його зовсім. Поки що не буду давати, бо хвилююсь, що там була вода зіпсована, він міг звідти попити, ну просто пооблизувати оцю штуку. Да. Ти в дзеркало дивись. Тут у мене телефон стоїть, щоб він не гриз обоїну. Тут же шматочок намагався відгризти. Старенький телефон поставила, а він у нього тепер заглядає, як у дзеркальці. О. Що ти наробив? Що ти наробив? Зато какашечка, дивіться, яка сформована, бачите? Зараз покажу, яка повинна бути какашечка. Отак.